Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго.
Любов – це основа всього нашого буття, найвища заповідь, що об'єднує людей і наближає нас до Бога. Любов має силу змінювати серця, долати конфлікти та дарувати надію на краще майбутнє. У Біблії сказано: «Любіть один одного, як я полюбив вас». Ці слова нагадують нам про те, що Бог є любов, і лише живучи любов'ю, ми можемо відчути Його присутність у нашому житті. Коли людина живе в любові до ближнього, вона відкриває в своєму серці простір для Бога, дозволяє йому панувати у всіх сферах життя. Це любов, яка нічого не вимагає взамін, яка приймає інших такими, якими вони є, яка прощає і підтримує. Вона є світлом, що розсіє темряву, даруючи надію в найважчі моменти. Любов, яку ми виявляємо один до одного, стає тим мостом, який з'єднує нас із Богом, із рідними та близькими людьми. Тому важливо навчитися любити, прощати, а також цінити один одного.
Пам'ятайте, кожен із вас – промінь у великому сяйві людства, і від того, наскільки світлим буде цей промінь, залежить те, яким буде завтра. Даруйте світло іншим, і воно завжди повернеться до вас у сто крат. Любі наші нащадки, ми вам бажаємо прагнути миру, терпимості та співпраці, щоб запобігти війні. Сподіваюся, що ви, наше майбутнє покоління, зможете створити мирне та гармонійне суспільство.
Я хочу побажати майбутньому поколінню, нашим нащадкам зберігати та плекати цю любов у своїх серцях. Пам'ятайте, любі, що саме через любов ми будуємо мирне суспільство, де кожен має підтримку і розуміння. Живіть з відкритим серцем, приймайте інших з милосердям і даруйте своє світло світові, щоб кожна людина відчувала присутність Бога в своєму житті. Бути в любові означає жити в мирі, проявляти терпімість і співчуття, допомагати тим, хто потребує, і ділитися добром. Взаємна підтримка, розуміння і прощання – це ті кроки, які допомагають відчути справжню присутність Бога в нашому житті. Адже коли ми любимо, Бог живе в нас, а ми в ньому.